На світанку дзвін розбудить і з постелі підійме. Він скликає всіх до церкви, і покликав він мене. Я стою в Божім храмі, там лунає спів. Люди моляться до Бога, щоб наш край зберіг. Я стою в Божім храмі, там лунає спів. Люди моляться до Бога, щоб наш край зберіг. На колінах припадають у мольбі своїй, і Всевишнього благають за дітей своїх, за синів своїх і доньок просять матері, щоб Господь благословив їх, щоб їм допоміг. За синів своїх і доньок просять матері, щоб Господь благословив їх, щоб їм допоміг, щоб усі сини і доньки із війни прийшли, всі здорові і щасливі в мирі зажили, щоб наш край благословений ворог залишив, щоб всі люди України спокій віднайшли, щоб наш край благословений ворог залишив, щоб всі люди України спокій віднайшли. Хай лунає дзвін церковний на увесь світ, і всім людям сповіщає Божий заповіт. Любіть Бога, любіть ненько і батьків своїх, любіть ближнього свого, ось мій заповіт. Любіть Бога, любіть ненько і батьків своїх, любіть ближнього свого, ось мій заповіт.